Хлопчина.
H4 набрал себе галогенових лампучек. Друзі, вітаю вас! Подбираю для вас галогенові лампочки, які купувати не треба. Я не знаю, що додати. Друзі, я не знаю, що додати. Я думаю, що ви все побачили своїми очима. Сьогодні дуже прикольне відео, яке давно мене просили. Є великий попит на галогенові лампочки з підвищеною потужністю. Але ми знаємо, що ту потужність, яку ми часто бачимо на коробочках, вона не відповідає дійсності. І ті відсотки, які нам обіцяють на цих лампочках, нам дуже часто потім при встановленні цих ламп треба довго шукати на дорозі. Тому у нас сьогодні тест світлодіодних лампочок по вартості галогенових лампочок, які можна встановити в будь-яку рефлекторну фару. Цоколь H7. Є окрема тема лампочки для лінзованих фар. Але сьогодні ми розмовляємо виключно про лампочки для рефлектора. Сьогодні нам на тест передали лампочки від компанії Drive-X, які повинні відповісти нам на усі задачі, які ми поставили. Це лампочка, потужність якої загальна 50, на одну лампочку 25 Вт. Може, ви скажете, що цього замало, але ми ще до цього перейдемо. Далі подивимось, як вони світять. От така мікролампочка, головним плюсом якої є однорядний чіп, який ви зараз бачите на екрані. Ця лампочка має компактний розмір. Вона по розміру як звичайна галогенова лампочка. Її можна встановити в будь-яку фару, де може бути присутній перехідник, або просто де мало місця, ми її скрізь можемо встановити замість звичайної галогенової лампи.
Ці LED-лампи спеціально розроблені для рефлекторної оптики та забезпечують чудову ефективність. Вони мають температуру світла 6000 кельвінів і використовують сучасний однорядний чіп 3570, що гарантує якісне та рівномірне освітлення без засліплення інших учасників дорожнього руху. Концепція ламп запозичений з передових рішеннях від Osram та Philips. Головна перевага – компактний розмір у поєднанні з високою потужністю, що дозволяє встановлювати лампи у 95% автомобільних фар без будь-яких труднощів. Вони оснащені активною системою охолодження, радіатор плюс кулер, яка запобігає перегріву, та нелінійним драйвером, який підтримує стабільну потужність у 25 Вт при напрузі від 9 до 16 вольт. Проведені вимірювання показали збільшення яскравості у 2,5 рази порівняно зі стандартними лампами. Ще одна важлива перевага – лампи зберігають стабільну потужність світла навіть після тривалого прогріву, що гарантує потужне світло за будь-яких умов. Така модель ламп зараз пропонується на ринку у двох цоколя H7 та H4.
При тому, що це ми вже поміняли галогенову лампочку на LED, але ми бачимо практично ідеальну СТМ без будь-яких паразитів зверху. Та ми бачимо в гарячому пятні потужність у нас підвищилась з 1300 люксів на 3200 відповідно. Ми без малого бачимо ефект лінзи. Якщо у вас фари будуть не брудні, то ви маєте всі шанси їздити, бачити краще і не засліплювати зустрічку. Це принципова умова при встановленні LED-ламп. За рахунок того, що світлодіодна лампочка попадає чітко у фокус, ми маємо чітку СТМ. Я знаходжусь перед фарою, світло практично не попадає мені на лице за рахунок того, що ця лампочка світить візуально так же саме, як галоген.
Галогенові лампочки з підвищеною потужністю. Ці лампочки мають обмежений ресурс. Про це знають абсолютно всі, хто їх колись купував. На зміну їм йдуть світлодіодні лампочки, які мають мінімальне споживання енергії, при тому в 2,5 рази потужність світла в нас виросла. Їдемо на вулицю тестувати, дивитися і поїхали! <laughs> Да? Галогенове світло. Я не знаю, що додати. Світло гімно, але є як є. Дивимось, як світять наші діодні лампочки, потужність яких всього 25 Вт. 25 Вт і яке світло ми маємо в результаті. Мені дуже подобається. А як вам? Напишіть обов'язково в коментарях. Галоген, він і в Африці галоген. На стіні у нас було приблизно 2,5 рази потужність більше на світлодіодах, але на око це виглядає взагалі вражаюче. Тому робіть свій вибір. Якщо у вас є питання, залишайте їх під... Якщо у вас є питання, залишайте в коментарях. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.